Всіх вітаю! Ми наближаємося до міста Гельсінкі, до столиці Фінляндії. І таким чином закриється наш круг нашої подорожі. У цій подорожі ми користувалися автівкою, і я хочу зняти невеликий огляд. Це авто фірми Volkswagen і називається Volkswagen Tiguan. Автівку ми взяли на прокат у фірмі Eurocar і замовили її ще у Німеччині. Коштував один день користування цією автівкою 65 євро. Сьогодні о 9 годині ранку ми визначили 11 день користування цієї автівки і зранку почались 12 день. Тобто у сумі ми будемо говорити про 12 днів, які ми їздили на цьому авто. За весь час перебування у Фінляндії ми проїхали більше 1400 кілометрів, можна сказати, 1500 кілометрів. Зробили таке собі цікаве коло. На 100 кілометрів ми застосовували чи витрачали десь 4,8 літрів бензину. Ми заправлялися 95-м бензином. Він коштував у Фінляндії в цей час, це літо, кінець літа, початок осені 2025 року, десь 1,86 євро. Порівнюючи з нашою приватною автівкою, які вже 12 років ми їздимо на Мерседесі Б-класу, отут не було ніякої камери і парковка. Ми не бачили, як ми паркувалися назад. Ми звикли користуватися камерою, яка показує нам, що є за багажником. Міша підключав свій айфон, і всі карти, які він підготував, показували нам на цьому моніторі. Як ви всі, мабуть, знаєте, це сьогодні стандарт. Про кліматичну умови. У цій автівці, тут знизу показано, було підігрівання кресел. Це дуже-дуже приємно у північній країні. <laughs> Але влітку нам це не потрібно було. Що ще? Тут проста коробка передач, не автоматична.
Всіми показниками ми були задоволені, все було гаразд. Що я хочу ще сказати, це відносно нова машина. Вона почала їздити у червні. За 2 місяці вона проїхала 5,5 кілометрів. Ще така додаткова інформація. Оренда цієї машини коштувала б 55 євро, якби ми платили тільки частку страховки. До 500 євро. Самі платили, а зверху платила б страховка. Ми захотіли так звану фоль-каско, тобто 100% платить страховка, якщо щось станеться з нами в дорозі. Ну, слава Богу, все було в нормі. Як це все можливо прочитати? Ми вже у передмісті Гельсінкі, десь 9-7 кілометрів залишилось нам до нашого цільового пункту.
Da sinne.
Місця називають Ваантаа. Тут знаходиться аеропорт, тому ми бачимо у небі літаки. Отак виглядає ця автівка зовнішня. Приїхали ми в Гельсінкі, заселилися в Holiday Inn. Такий типовий стандарт тут, як завжди. Ну, що мені завжди подобається, тут можна зварити каву, тут є молочко, тут є кава, тут є чай, є чашки, все чудово. Туалет, душова кабіна, умивальник.
Полотенця свіженькі є, і це добре. При вході маємо невеличку шафу, пару полочок, всі інструкції. Якщо треба утюг, отут можна поставити чемодани, все чудово. І от там міні-бар чи холодильник. Я вже подивилась, там пустий холодильник, і це добре. Дві ночі проведемо тут і подивимось місто Гельсінкі.